Про неї шепочуть, її бояться, її не розуміють. Відьма. Її образ, спотворений часом та страхом, часто постає як стара баба на фоні місяця. Бородавки, гострий капелюх та зловісний сміх. Але це лише карикатури, тіні правди, набагато глибшої. Щоб зрозуміти відьму, треба дивитися далі пари з казана та шепоту забобонів, дивитися крізь вказівні пальці та звинувачення, що лунали крізь віки. Відьму визначає не страх, а щось набагато сильніше – її зв'язок з давньою силою, що пульсує в самій її суті. Відьма існує на перехресті магії та реальності, живий міст між видимим та невидимим. Вона є хранителькою стародавніх знань, що шепочуться на вітрі та вирізьблені на самій корі дерев. Вона є втіленням первісної сили природи, сили такої ж прекрасної та жахливої, як гроза. Бути відьмою – це не просто народитися, це зробити вибір, це прийняти долю, вплетену в саму тканину її буття. Шлях відьми рідко буває легким. Це шлях, сповнений випробувань, кожне з яких – це горнило, що кує її дух у вогні досвіду. Деякі випадково натикаються на свою силу, іскра спалахує в момент кризи чи дива. Інші успадковують свої здібності, давні роди шепочуть таємниці крізь їхні родоводи. Але незалежно від того, як вони відкривають свої здібності, всі відьми стоять перед вибором прийняти свою силу чи зректися її, відвернутися від шляху, що пролягає перед ними, чи сміливо ступити в невідоме. Вибір визначає відьму, він формує її долю. Справжнє джерело сили відьми лежить не в її заклинаннях та зіллях, а в джерелі її власного духу. Це її непохитна воля, її зв'язок із землею та її співчуття до всього живого, що змушує її магію співати. Відьма йде шляхом самопізнання, постійно розширюючи межі власного розуміння. Вона не боїться заглиблюватися в темряву, протистояти тіням у собі та виходити сильнішою, мудрішою. Її сила тиха, народжена стійкістю та глибоким розумінням циклів життя, смерті та відродження. Відьма знає, що для кожного кінця є новий початок. Для кожної тіні є світло, яке чекає, щоб його знайшли. Протягом історії відьми переслідували наші історії, їх боялися та шанували однаково. Від мудрих жінок кельтських переказів до хитрих чарівниць казок, відьма завжди займала місце в нашій колективній уяві. У фольклорі вони є ткалями долі, цілительками та захисницями природного світу.
Вони – Баба Яга у своїй хатинці на курячих ніжках, що роздає загадкові поради та небезпечні завдання. Вони – Морган Ле Фей, могутня чарівниця з легенд про короля Артура, назавжди спіймана між темрявою та світлом. Сьогодні відьма з'являється в наших книгах та фільмах. Її образ еволюціонує, відображаючи наші мінливі часи. Вона – люта героїня, що бореться за справедливість, мудрий наставник, що веде заблудлі душі, та складна антигероїня, що кидає виклик нашим уявленням про добро і зло. Від сторінок стародавніх гримуарів до екранів нашого сучасного світу відьма живе. Вона нагадує нам про силу в нас самих, магію, що шепоче на вітрі та танцює в тінях. Вона є свідченням незмінної сили жіночого духу, символом нашого власного потенціалу для трансформації та самопізнання.